Що буде, якщо взяти тонну пластиліну, картонні коробки та рік вільного часу? Вийде Armikrog – пластилиновий квест, який студія Pencil Test зліпила за мотивами античної гри Neverhood. Ти, ігронавте, станеш Томмінавтом, космічним мандрівником, що подорожує з песиком Дзьоб-Дзьобом, який, до речі, вміє говорити. Разом ви застрягли на невідомій планеті і врешті-решт опинилися у замкнутій фортеці Armikrog. Вибратись із неї не головне, головне залишитися при цьому живим, адже тут на тебе полює потворна чотириока кракозябра. Щоб не стати її обідом, слухай підказки від привидів, шукай корисні предмети та розгадуй головоломки. Усе за класичною схемою Point and Click та Neverhood. Фанати Neverhood майже 20 років чекали на продовження улюбленого квесту. І нарешті дочекалися. А от щоб дізнатися, з чого зліплений ти сам, тобі знадобиться наступний свіжак у ігронавтах.
Де це я опинився? Що тут трапилось? О, а ти що таке? Я, блін, людина. А ти хто? Я не знаю.
Пафос 2 – це підводна база, де геть не пафосно. Усюди трупи, а по темних закутках нишпорять химерні механічні монстри. Хто вони? Звідки взялися? Та чому вважають себе людьми, а тебе – ні? Саме це ти і маєш з'ясувати у жахастику «SOMA» від творців культової амнезії. Тільки зробити це важче, ніж здається, особливо коли все, що рухається, хоче тебе вбити і немає чим захиститися. Єдиний вихід – стежити за чудовиськами, ховатися і шукати підказки у щоденниках. Та головне – не натрапити на потвору, яку, до речі, розробники із Frictional Games підгледіли у іншому інді-жахастику Slender. А от тобі дивитися на неї суворо заборонили, інакше гайки. Спробувати вижити і дізнатися, хто ти насправді, можна просто зараз, адже хорор SOMA вже вийшов. А якщо ти цього робити не збираєшся, то у наступному свіжачку збиратися – це частина геймплею. Коли світу загрожує дуже лихий і дуже пластиковий злодій, на захист стають усі герої твоїх улюблених фільмів та мультів: Бетмен, Гендальф, Супермен, мисливці за привидами та навіть Гомер Сімпсон. Ким з них бути, обирати тобі, адже це Lego Dimensions – унікальний пригодницький екшен від студії Traveller's Tales. Поки підступний Лорд Вортекс стирає межі між Лего-вимірами, ти зітреш кордони віртуальності і реальності за допомогою отаких От фігурок. Вони — це справжні персонажі з унікальним характером, навичками та здібностями, яких ти можеш на власний розсуд додавати у гру. Ким захочеш, тим і грай. Пришелепкуватим Доком Брауном із машиною часу, винахідливою Чел з портальною гарматою чи відчайдушним паном Кажаном із Бетмобілем. Тільки з твоєю допомогою вони здатні розгадати численні загадки і врятувати всесвіт від загибелі. Тож не пропусти Lego Dimensions. Що ж, Armikrog, SOMA та Lego Dimensions вже вийшли, а от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.